Доброго дня, Валентина Петрівна.
Доброго.
Я, як змінилося ваше життя от з двадцять четвертого числа?
Та якось змінилось. А, зараз дуже багато часу є на те, щоб усвідомити взагалі оці вісім років з чотирнадцятого року, з першого знайомства з Українською миротворчою школою. І е, зараз пригадуєш ті наші зустрічі, е, ті наші обговорення, сесії стратегічного планування, е, скільки було е, спорів, скільки було е, сперечань, е, доходило до глузду, обіжались друг на друга. А зараз розумієш, що ми якось підсвідомо, мабуть, ми знали, що так буде погано. Буду казати про себе. Я е, з першого дня, з двадцять, я двадцять четвертого лютого я прийшла на роботу. О сьомій тридцять я прийшла до свого е, залу, е, де е, о восьмій годині було початися заняття з тренерами, центр реабілітації наш. І більш я звідти не вийшла. Я тільки сіла восьмого березня в автівку, та ми звідти виїхали. Більш мені не вдалося нікуди піти. І згадалося все, що всі, всі, всі ті навички, всі ті, весь той опит, який був, я зрозуміла, що все, що я вісім років вкладала в себе, в свої знання, чомусь навчалась, воно це все мені дуже було в нагоді. Тому що був момент, коли там одна жінка почала е, істерить, кричать е, в залі, що ми тут сидимо, пошлите, под танки будемо бросаться, давайте будемо їх виганяти. Тобто це було таке, такий був нервний зрив. Ось, і м- я почала читати молитву, і, і всі мені підтримали, і якось навчились, навчились е, держати себе в руках, е, прислуховуватись до потреб інших людей. І це було дуже гарно відчувати. Люди такі були всі, як один кулак. Ось, коли там починав хтось щось не те, люди приймали рішення, і були такі випадки, коли ми запропонували людям піти, шукати собі прихисток в іншому місті. А далі ми, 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 ми виїхали, і зразу на ранок ми з донькою поїхали до органу місцевого самоврядування, тому що ми знали на той момент, що треба робити з біженцями, з В П О. Бо чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік ми, ми тільки тим, тим і займалися. І всі наші Вся наша робота була спрямована на те, щоб якось організувати їх життя, допомогти їм. Тому ми приїхали і розповіли про свій досвід, розповіли, з чого треба починати, що б ми хотіли і що ми можемо робити для цієї громади. І вони були нам дуже вдячні, дуже з нами почали спілкуватися, до нас почали приїжджати начальники відділів, питати, а як у цьому випадку робити, а як у тому. А потім ми почали писати проекти, тому що кризовий медіа-центр, він є і буде. Ось, і а, нам підтримали, тому що, а, знаєте, а, тоді в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, коли я робила а, в рамках Української миротворчої школи робила проекти для В П О, а, я не була В П О. А, але я ставила себе на місце цих людей, і я розуміла, чого їм е, треба було. І тут ми зробили те ж саме. Я нічого не вигадувала. І коли я їм розповідала, що в рамках Української миротворчої школи ми робили і те, і те, і те, і те, і вони дуже багато чого взяли собі на вооруження. І, і зараз це все працює, вони це роблять. Вони почали робити ці ярмарки вакансій, де В П О шукають собі роботу, роботодавці приходять і розповідають, які професії, люди яких професій їм потрібні. Ми згуртували дітей, ми відчували свою відповідальність за дітей, і що діти не повинні відчувати цю напругу. Діти є діти, і літо, і оздоровчі заходи якісь. Ми це все робили. Ми до нас приїздили з Кам'янець-Подольська, ми всі свої, включили всі свої зв'язки і запрошували сюди і аніматор, і аніматорів. І зробили цей проєкт, коли ми забезпечили сорок сімей, забезпечили інвентарем, розсадою, хімічною, хімічними засобами. І зараз, вчора мені присилають досі, проєкт закінчився, мені досі присилають люди фотографії своїх грядок і запрошують за помідорами, за кабачками. І, то есть, і Оля в рамках проєкту багато працювала в групах психологічної підтримки. І взагалі людям хочеться побалакати з іншими, щоб їх послухали. Ну, то есть, я до чого це кажу? Що все, що в житті тобі є нагода чомусь навчитися, чогось побачити, чимось поділитися, це треба використовувати. Можна було впасть в депресію, можна було, я не знаю, там, уїхати за кордон, бо дозволяє мені вік і все. Але я не хочу нікуди їхати, я хочу бути тут.
І дождатись перемоги.
Яке майбутнє ви бачите?
Ми зараз, ми це команда кризового медіа-центру, ми почали виконувати інший проєкт. І одне із питань, яке буде виноситись на дискусію, це майбутнє нашого міста і України взагалі. І е, я вже у тебе питала, і ти сказав, що це визиває шок у деяких людей. Яке майбутнє? Е, взагалі, е, мені дуже б хотілося, щоб е, ніхто не приймав рішення, е, яке буде наше місто е, силомиць, щоб це у Києві там вирішили, яке буде наше місто, і так його будували. Я хочу, щоб місто було, щоб воно збереглось, і щоб саме люди, ті, які там жили, щоб вони були архітекторами цього нового міста. Я хочу, щоб були квартали, де е, жили люди з активною жизненною позицією. Ось от, от, от просто, це отут хай живуть тільки громадські діячі, а отам хай живуть тільки артисти. Мені, мені вір, віриться, що місто буде, хоч я чую інші взагалі, що на кому той Донбас нужен, і треба ли, чи треба його відроджувати, чи хай воно там так і буде, хай це буде сіра зона, хай це буде усім в упрек. От. Ні, місто повинно бути гарне, молодіжне, без всяких предателей. На, ми всі в різних містах живемо зараз, но ми всі працюємо в громадському секторі, у нас є спільні проекти, є у кожного свій, ми підтримуємо один одного, і ну, мене це надихає. Я дивлюсь, що роблять інші, і я не можу тобі, там, тобі сказати, все, я вже нічого не, не хочу, я вже там буду читати книжки і ждати окончання війни. Ні, всі хочуть бути корисними, всі вірять, що це все закінчиться колись, і всі хочуть бути корисними не тільки собі, а й тим громадам, де вони живуть. І це, ну, це дуже надихає. У нас одна Лена чого стоїть. Це факел. Передивляюсь старі фотографії, я думаю, що це зараз роблять всі. Відчуваю підтримку кожного. Бачу, як вони зараз живуть, як вони хочуть бути корисними і як вони вірять у цю перемогу. Ми тільки коли ми будемо разом, коли ми будемо усі відчувати підтримку один одного, тільки тоді буде наша перемога.